Але я просто хочу нагадати, у нас була спроба перейти на державне фінансування. Навіть ухвалили відповідні законодавчі зміни, але от в чому відрізняється Україна від європейських країн, зокрема і від Польщі? В тому, що <laughs> замало ухвалити правильні закони. Потрібно, щоб вони діяли. По-друге, на жаль, у нас існує завжди паралельна практика і в економіці, і в соціальній сфері, і в політиці теж. І як в економіці є тіньова сфера, так і в політиці вона теж існує. Є тіньове фінансування. І до цього причетні всі політичні сили, не тільки правлячі, але й опозиційні. І от тут парадокси. От тут ми починаємо, торкаємось парадоксів. Якщо, наприклад, зараз, за нинішніх умов, от ми тут трошки цього торкалися, за нинішніх умов, за нинішньої політичної влади, втілити в життя хоча б деякі норми прозорого фінансування і державного контролю діяльності політичних партій, це могло б знищити нинішню українську опозицію. От такий парадокс. Тому, мені здається, цей досвід, дуже цікавий, важливий досвід, в Україні можна буде втілювати після того, як у нас з'явиться ото саме коротеньке віконце етичної політики. Я сподіваюся, воно може з'явитися за певних політичних обставин, але тоді треба не гаяти час і швидко втілювати в життя нові принципи, нові засади. І справа буде не тільки в нормативному застосуванні цього західного досвіду, європейського, польського досвіду, а треба ще буде принципово змінювати партійні практики. І от я переконаний, що нова українська політика, зокрема, має початися тоді, коли не тільки засади фінансування політичних партій будуть змінені, а коли самі партійні політики почнуть інакше формувати засади фінансування політичної діяльності. Можливо, це утопія, не відразу це відбудеться, але переламу не буде, якщо не буде змінено засади фінансування політичних партій. Але мені здається, що це, знову повторюю, відбудеться не зараз, а через певний час, якщо внаслідок радикальних, кардинальних політичних змін відкроється вікно для етичної політики.
Пан Сергій Таран. Коментар чи запитання?
Швидше коментар. Я мало вірю в етичну політику, я вірю в закони. Так от,
Замало в нас законодавства.
почнемо з того, що справді до фінансування політичних партій існує два підходи. Один європейський, коли партії переважно фінансуються з державного бюджету, а другий підхід американський, де не виключено те, що приватні кошти серйозно долучаються до фінансування політичних сил. Не забуваємо, що під час так званого праймерісу в Сполучених Штатів один з критеріїв того, коли партія визначає, хто з кандидатів піде в президенти, є здатність цього кандидата збирати гроші.
Тому там якраз приватне залучення коштів вітається, а от залучення державних коштів не вітається. Який з цих досвідів буде ближчим для України? Ну, звичайно, дуже хотілося б, щоб європейський, ну, тому що ми всі йдемо в Європу, і це все правильно. Але треба враховувати кілька речей, про які вже почав говорити пан Володимир. Перше, треба не забувати, що от якщо зараз ми в Україні от просто так візьмемо і запровадимо прозоре фінансування політичних сил, перше, хто від цього втратить, це опозиція. Чому? Та тому що хто з громадян ризикне фінансувати відкриту політичну партію, а ми говоримо про тих громадян, які мають достатньо коштів для того, щоб фінансувати політичну партію, відтак, які теоретично мають свій бізнес. От якщо уявити це на практиці, то це означає, що будь-який з громадян, який захоче мати справу з опозиційними політичними силами, стикнеться з достатньо серйозними проблемами. Тому перший, який ми маємо зробити висновок. Застосування європейського досвіду Україні неможливо от так от окремо, без зв'язку з іншими законами. Тому треба робити паралельно інші закони. Треба однозначно спочатку боротися з корупцією, уникнути вибіркового правосуддя і змусити правоохоронні органи працювати за законами, а не за побажаннями правлячої політичної сили. Це перше. Друге. Надзвичайно важливо розуміти, що фінансування політичних сил, прозоре фінансування політичних сил потребує ще певного обмеження у тих коштах, які можуть оперувати політичні сили. От просто уявіть собі, чи можуть за нинішнім законом, який зараз існує, наприклад, на мажоритарному окрузі, на рівних умовах балотуватися бізнесмен і, наприклад, вчителька? Неможливо. Чому? Тому що вони мають абсолютно різні можливості з точки зору фінансування. В Польщі, здається, існують обмеження щодо того, скільки коштів партії можуть витрачати на виборчу кампанію. Свого часу я був на попередніх парламентських виборах у Польщі, і я був вражений, наскільки низькоякісними є їхні рекламні ролики. Це приблизно рівень нашої якоїсь там Рівненської області. Ну, при всій повазі до Рівненської області, якщо тут є представники її. Тобто це достатньо низький рівень. Коли я почав так намагатись кепкувати з поляками щодо якості їхньої передвиборчої кампанії, вони мене дуже просто посадили на місце. Вони сказали, ну так у нас же все контролюється, це у вас можна викидати скільки завгодно грошей, а у нас існує лише певний бюджет. І це правильно, тому що фінансування має створювати рівні умови для громадян участі у політичній кампанії. Тому друга річ, яка обов'язково повинна бути, це обмеження тих коштів, які партії можуть використовувати на політику. Третє. Існує ще одна велика проблема. Державне фінансування, воно створює певні проблеми для нових політичних сил. Ми зараз всі говоримо про те, що Україні потрібне оновлення політикуму, про те, що повинні прийти нові політичні сили. Але не забуваємо, що державне фінансування за такою моделлю створює певні переваги, як певні переваги для старих політичних сил. Тому це проблема, яку теж треба буде вирішувати. Ну і нарешті останнє.
Таке фінансування державне має передбачати і іншу річ. Має передбачати контроль за прибутками і видатками окремих політиків. Це те, що у нас немає ні на рівні культури, ні на рівні законів. У нас політики фактично не звітують перед громадянами за ті кошти, які вони витрачають. Так, от у нас недавно ухвалені закони, які дозволяють посилити контроль за чиновниками. Але це не торкається політиків. І тому це теж один з напрямків, на які треба звернути увагу. Тому, підсумовуючи, якщо ми говоримо про прозорість фінансування політичних сил, треба не розуміти, що це має бути комплексна реформа, яка включатиме дуже-дуже-дуже багато факторів. І ми маємо думати про ті наслідки, які ці впровадження матиме для українського суспільства.